Завтра в семь двадцать два я буду в Борисполе сидеть в самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного и Прованс.
Вітаю, це програма «Поміж рядками». Осінь в Європі, чеська мозаїка, на чашку кави по-віденськи чи «Привіт, Париж!» Хочеться за кордон, тоді ця програма для вас. Де набратися найбільших вражень і скільки це коштує, як відкрити шенгенську візу та отримати компенсацію за втрачений багаж. Про це нам розкаже Олександр Новіковський, віце-президент з питань виїзного туризму Асоціації лідерів турбізнесу. Пане Олександре, здрастуйте!
Моє вітання.
Ваша версія, де осінь найбільш розкішна?
Ну, найбільш розкішна осінь у нас в Києві. Якщо брати так, подивитися направо, наліво, то ми маємо чудове місто, ми маємо чудові пам'ятки, але якщо брати, розширити свій кругозор, то було б варто з'їздити в Європу, подивитися, чим дихає Європа.
Так. Це правда, що сьогодні все більше і більше українців намагаються саме їхати в Європу?
Ну, звичайно, тому що в Європі зосереджена велика кількість історичних пам'яток, і е, останнім часом Європа хоче приєднатися до України.
І намагаються купувати при цьому хай найдешевші тури, але тільки побачити а, цю, цей світ, так?
Звичайно, тому що не кожен має, наприклад, можливість отримати послуги найвищої якості, тому і обирають доступні програми, доступні тури.
Давайте от якраз із них і почнемо. Яка цінова політика, якщо вибирати саме доступні тури?
Ну, якщо брати доступні тури, вони починаються від двохсот євро, двісті — двісті двадцять євро на особу на тиждень, це шість-п'ять днів подорожі.
Ось дивіться, на прикладі автобусного туру, так? Про нього туроператор, до речі, на своєму сайті написав, що це найпопулярніший за останні три роки маршрут. Тур по Європі в жовтні на вісім днів. Київ, Львів, далі Будапешт, Відень, Прага, Дрезден або Чеський Крумлов, плюс замок Глибока над Влтавою, Карлові Вари, Львів, Київ. Так? Це все за двісті п'ятнадцять євро за людину. Це трохи більше, ніж дві тисячі гривень. Ось о, що саме входить о, ось в такий тур, в такий маршрут? Що туди входить?
Ну, як правило, входить переїзд, тобто по всьому маршруті люди подорожують автобусом. Входить до складу страхівка, обов'язково на здоров'я. Якщо ви захворіли, то у вас обов'язково вам нададуть медичну допомогу. Входить сюди візова підтримка, тобто вартість візи.
Е, Входить харчування, а як правило, це харчування на базі бі бі, зав-, сніданки. І е, проживання в готелі е, один, дві або три зірки, в залежності від того, як вже оператор обирає партнерів.
Коли кажуть, що подібно таку ціну, ці двісті п'ятнадцять євро, треба ще помножити на три. Це справедливо?
Ну, час від часу буває таке, так, тому що бувають сторонні додаткові е, якісь форс-мажорні проплати, щось треба додати.
І плюс всі музеї, все додатково вимагає плати.
Ну, звичайно, звичайно. Та якщо ви хочете подивитися якісь додаткові музеї, це вам прийдеться е, оплачувати самостійно.
Ви можете навести приклади, коли дійсно от потрібно там в такому-то турі буде помножити цю вартість на три?
Складно сказати, кожен тур на тур на тур не схожий, і питання в тому, яке наповнювання. Наприклад, деякі тури включають в себе вже екскурсійне обслуговування, тобто вони мають там декілька екскурсій, деякі не включають. Тобто людям, людям кажуть, що ви маєте сьогодні вільний день. На свій погляд можете сходити або в музей, або по, погуляти по місту, подивитись якісь пам'ятки, або, наприклад, схарчувати якоїсь добротної європейської їжі.
Ще, ще трошки цін, ось за триста тридцять або чотириста шістдесят вісім євро можна побачити дев'ять найвідоміших європейських міст, серед яких Венеція, Флоренція, Рим, Будапешт. Далі, от, наприклад, дорожчі тури сімсот дев'яносто євро за чотирнадцять днів. Туди буде входити подорож до Лондона і Парижу. Ось, наприклад, є за тисячу сімдесят євро, це вже двадцять три дні в Європі.
Угу.
Це вже і Ніцца, і Монако, і Іспанія.
Угу.
Це адекватні ціни, це не завищені чи не занижені я знайшла?
Да. Ні, це, це нормальні, адекватні ціни, але я хотів би сказати, що ви мали би розуміти, що двадцять три дні ви маєте пересуватися в одному автобусі.
Це дуже складно.
Да, це складно, до цього треба бути готовим. Треба бути або дуже молодим, або дуже е, зацікавленим в такій далекій подорожі.
А, до речі, на що потрібно звертати, так, якщо обирати автобусний тур, крім цього?
Звертати уваги, звертати увагу треба потрібно на кожен пункт договору, тому що в кожному пункті можуть бути якісь нюанси. Тобто уважно прочитати, подивитися, що здається якимось, наприклад, як дивним, да.
Дивним. А що, наприклад, що це може бути? Адже люди, які вперше або навіть вдруге їдуть, вони...
Ну, питання харчування. Що може входити в харчування? Тобто сніданки, або сніданок вечеря, або сніданок обід вечеря. Якщо ви купили тур, а у вас тільки сніданок, то обідати і снідати вам прийдеться самостійно за свої власні кошти. І для того, щоб це не було для вас сюрпризом, то ви мали би подивитися. Страховий поліс, який включає в себе, наприклад, покриття, на яку суму покриває забезпечення вашого лікування, якщо вам стало зле, якщо ви захворіли або трапилося якесь нещастя.
Тобто можуть і сказати, це не входить в страховку, так?
Так, так, можуть сказати, можуть обмежити, наприклад, ваші, ваше покриття, але зазвичай покриття складає тридцять тисяч євро. Чи наповнено воно якимись додатковими послугами, тобто втрата багажа, або нещасний випадок, або ще якісь такі, або відмова від подорожі. Ну, це додаткові речі, на які треба було б звертати увагу. Якого класу їде автобус, чи він комфортабельний, чи має він ліцензію на перевезення пасажирів. Це такі нюанси, дрібнички, які треба, на які треба було б звертати увагу користувачу.
А ще, коли, наприклад, так багато європейських міст, які хочеться побачити, чи не виходить часто, що це перетворюється на отой галопом по Європі відомий вислів?
Ну, час від часу буває. Час від часу буває, тому що людина, по-перше, і втомлюється, і, наприклад, у всіх пасажирів свій світогляд. Тобто один хоче більше уваги на цьому пам'ятнику, а інший хоче на другому.
Вже їхати далі, так.
І, да, і каже, що чому ми чекаємо, давайте далі. Тобто треба уважно дивитися програму, що входить до складу програми, які екскурсійні маршрути, саме детально прописані, що будуть дивитися, чи треба буде проплачувати музеї, чи вони входять до складу. Ну, тобто на кожен пункт я вважаю, що треба звернути увагу, щоб не отримати якийсь сюрприз вже в подорожі.
Ну, ну і потім от розповідають, що якщо група вибивається з графіку, то фактично екскурсії, час на екскурсії скорочується і може дійти до того, що екскурсія обмежується автобусом по місту, проїздом.
Буває, таке часто буває, по-перше, а це гарантувати неможливо, тому що можуть бути форс-мажори на кордоні, тобто затримка, черга на кордоні, яка спричинила запізнення автобуса. І більш того, може бути ще е, проблеми з поселенням, тому що розписані графіки е, проживання. Якщо ваша група має проживати в готелі А, а ви вчасно не приїхали, а вже наступний день має проживати інша група, то вам можуть відмовити і переселити вас в інший готель. А чи буде він відповідати тій зірковості чи ні, це вже питання третє.
А можна тоді вимагати компенсації від туроператора?
Ви знаєте, можна, але за часто густо в договорі прописано, що турист не має можливості отримати компенсацію. Для цього можна додатково застрахувати свої ризики, наприклад, окремим страхуванням від
Від форс-мажорів таких, так?
да, якихось додаткових таких сюрпризів.
А як змінило ринок те, що е, скасували ліцензування е, турагентів? Хто краще надає послуги? Ну і в кого, відповідно, краще купувати тур?
Ви знаєте, угу, угу. Ви знаєте, відміна з ліцензії сприяла збільшенню ринку. Тобто будь-яка особа може займатися туризмом, для цього потрібно мати офіс, персонал, оргтехніку і вже можете починати. Але сама головна річ – це досвід. Чи маєте ви досвід, чи маєте ви вміння і напрацювання, щоб працювати в туризмі, тому що туризм – це велика галузь, дуже велика і складна галузь. І е, якщо брати якість продуктів, які зараз продаються, тобто відслідкувати, які кращі агенти продають, які ні, дуже складно. Наприклад, Асоціація лідерів турбізнесу впровадила перше недержавне ліцензування. Ми проводимо, можна сказати, е, сертифікацію тих агентів, перевірку тих агентів, які з нами співпрацюють, і е, даємо їм такий знак якості, який е, доповідає, що ця агенція пройшла сертифікацію, тестування і може надавати якісні послуги.
Ви кажете, що треба мати досвід. Це означає, що можна купити путівку в турагента, тур, наприклад, в турагента, який, який не впевнений, в якому готелі ви будете там жити.
Ви розумієте, в принципі, е, да, сам не до кінця знає якусь ситуацію або якісь нюанси.
Сам не до кінця знає цю ситуацію, чи що?
Якщо людина знає всі е, можливі е, з переміни, які можуть відбуватися, наприклад, його, якщо попередять, що якщо ви затримаєтесь на кордоні, то ви будете проживати в готелі не А, а в готелі Б. Якщо ви, наприклад, не запізнюєтесь, запізнюєтесь завдяки черзі на кордоні, тобто ви не попадаєте в цей, цей музей. Або, наприклад, як ви казали, буде скорочена ваша екскурсія.
Угу.
Якщо людина до цього підготовлена, в неї не...
Подорож не буде зіпсована, так, настрій?
А якщо для неї це виявляється сюрпризом, тобто вони потім починають лаятись, вони потім намагаються отримувати відшкодування, подають до суду, і зіпсований настрій, подорож, і взагалі повністю вся картина.
Шахраї з'явилися на ринку після скасування цього ліцензування?
Ви знаєте, таких якихось великих е, гучних випадків не було, але вони є історично постійно.
Не було, так? То як, якщо вже підсумувати е, цю, цю тему, як обрати компанію, де купувати цей осінній тур?
Я би радив би зайти на сайт Асоціації лідерів турбізнесу altu крапка ю а, знайти там сертифіковане агентство і сміло купувати з знаком якості.
Добре. Тепер піднімемо візове питання. Які посольства сьогодні охоче видають віза, візи, а які все-таки шукають причину відмовити?
Ну, ви знаєте, в принципі, достатньо лояльно останнім часом до нас відноситься Греція, Іспанія, е, Польща. Це такі розповсюджені країни, які, ну, в принципі, на сьогодні більше, ніж будь-які надають, наприклад, нам візи. А якщо я зараз подивлюсь тут Словаччина, Угорщина, країни Балтії достатньо, ну, нормально видають для наших громадян, і тому наші громадяни більше відвідують саме ці країни. Якщо брати е, менш лояльні, то я б сказав, що це, мабуть, Німеччина, Чехія, Франція.
Ну от ми якраз зараз бачимо на екрані, що так, Італія, Чехія і Велика Британія проблемні, так?
Так. Так.
Це дослідження організації «Європа без бар'єрів». Контрастними вони називають Німеччину, Францію, Бельгію, Грецію, до речі, назвали контрастними.
Ну так, так воно і є.
Так. І найлегше потрапити в Угорщину, Польщу, Словаччину, Естонію. Так?
Угу, так.
А в які країни, ось, наприклад, вони е, потрібно, е, не потрібно, вірніше, мати шенгенську візу, але можна потрапити, маючи візу іншої країни, адже є і такі умови.
В принципі, такі умови є, але якщо зробити такий перетин кордону несанкціонований, то можна потрапити в неприємний випадок, тому що час від часу поліцеї, поліціянти відслідковують таких туристів, наших туристів видно і можуть депортувати без права в'їзду потім в цю державу.
Угу.
Тобто можна заїхати в Болгарію, наприклад, в Румунію, і далі намагатися переїхати, або, наприклад, з національною візою польською, яка передбачує тільки переміщення по Польській республіці, і потім переїхати в іншу державу, то це ризик стовідсотковий.
А, а що ж робити, якщо все-таки хочеться потрапити в ту Італію, Чехію або Великобританію?
Треба піти в правильну агенцію, отримати весь пакет документів, оформити візу, отримати цю візу і їхати.
А,
Якщо, наприклад, ви хочете потрапити в Італію, але Італія є більш складною державою, то треба зробити якийсь тур, який передбачає відвідування Італії, але другим ступенем, наприклад, у Францію, потім в Італію, або в Грецію, а потім переїзд в Італію. Такі варіанти можливі, і такі комбіновані програми на ринку є, і це надасть можливість отримати подорож, отримати відпочинок і побачити інші держави.
а як потрібно підготуватися? Я знаю, що, наприклад, бажано за півроку до поїздки в Іспанію відкрити рахунок у банку, щоб потім показати, що на рахунку відбувався рух коштів.
Ну, максимальна, максимальна інформація є на веб-сторінках консульських відділів тих країн, які представлені в Україні.
Ось такі нюанси.
Якщо взяти стосовно фінансового забезпечення, я думаю, що якщо у вас немає рахунку, то це питання можна виправити. Є тревел-чеки, є, наприклад, отримати рахунок можна в будь-якому банку за два-три дні. І покласти гроші, зробити грошовий рух.
Не обов'язково за півроку.
Ну, бажано. Якщо ви ніде, ніде не працюєте, то, я думаю, було бажано. Якщо ви працюєте людина, ви отримуєте заробітну плату, достатньо показати виписку або справку, довідку з постійного місця працювання, з отриманням доходів і додатково показати рух коштів.
Добре, переходимо до подорожі літаком. Можна їхати е, на тиждень або на двадцять три дні, як ми говорили, до Європи, а можна на чотири дні, але в Барселону. Ось як, е, як вибирати саме подорожі літаком і на що звертати увагу тут? За скільки краще купувати квитки, бронювати готель?
Подорож літаком, вона розділюється, наскільки дорожче, як правило, тридцять-п'ятдесят відсотків плюс до вартості від автобусних турів програм, тому що це, <clears throat> це такі нюанси, це гроші, які йдуть на перельот, тобто це транспортні витрати.
І наскільки дорожче?
Авіаквиток коштує на тридцять-п'ятдесят відсотків.
Плюс.
Угу.
І якщо брати економію, то бажано було б дійсно там за декілька місяців е, запланувати, тому що є системи early booking, раннього, раннього бронювання, вони допомагають економити від тридцяти до сорока відсотків від вартості турів. Як правило, вони з'являються зимою, е, у лютому місяці, у лютому, у березні місяці. Додатково можна ще купити програму турів, але перельот купити окремо через лоукостові програми, наприклад, якщо ви там замовляєте за два-три місяці, тобто вартість суттєво нижча.
Угу. А от з приводу компенсацій, е, якщо пасажирам відмовлять в перевезенні проти їх бажання, авіаперевізник має виплатити від двохсот п'ятдесяти до шістсот євро залежно від дальності перельоту.
Угу.
Це я зараз озвучую е, намір Мінінфраструктури е, вести нові правила для авіакомпаній щодо перевезення пасажирів і, і багажу. Далі, сума компенсації за затримку багажу має скласти п'ятдесят доларів, а за втрату багажу тисячу двісті євро, незалежно від ваги та кількості. Ось як ви прогнозуєте, якими можуть бути наслідки? Квитки подорожчають в такому випадку?
Я не думаю, що вони подорожчають. Я думаю, що посилився би контроль над перевезенням багажу, посилився б контроль саме в аеропортах за перенесенням, переміщенням цього багажу. Тому що, ну, ви знаєте, це проблема не тільки України, це проблема всього світу.
А це необхідно, часто стикаються з такими проблемами?
Так само, як і наші громадяни страждають від цього, так і страждають громадяни і Америки, і Європи. Тобто дуже часто відбувається, що багаж десь поїхав. Це технічна проблема, і від неї ніхто не застрахований, але хочу сказати, що такий ризик е, страхується. Майже всі страхові компанії, майже всі туристичні агенти та оператори мають такий продукт в себе на озброєнні, і його можна купувати. Можна застрахувати свій багаж, незалежності від того, що пропонує авіакомпанія вже сьогодні.
Тобто в такому випадку треба звертатися до страхової компанії. За це не несе відповідальності туроператор.
Так, звичайно. Як правило, да, як правило, як правило, це проходить автоматично. Більша, більша частина е, страхових компаній каже, що ми вже вам майже відшкодували. Приносите чеки стосовно ваших затрат, і ми покриваємо вам всі програми.
Я вам дякую, пане Олександре, за цю розповідь. На жаль, наш час швидко пролетів в ефірі. Дякую. Спасибі за розмову. Який туристичний маршрут прокласти цієї осені, нам розповів Олександр Новіковський, віце-президент з питань виїзного туризму Асоціації лідерів турбізнесу. Подорожі – це барви нашого життя. Хай у вас завжди знаходиться на це час і можливості. Програму провела Ольга Ксьонз. Найнесподіваніше поміж рядками. До зустрічі. Куди ваша наступна подорож?
Е, Монако.